Другий раз на такій школі, один раз чисто випадково був там, приїхав, а це другий раз так присутній на запрошення. Бо сам я є духівником школи Марії. Якщо знаєте таку школу теж євангелізації, християнського життя. От школою Марії, оскільки я з братом Куркевичем, таким отцем, капуцином, який є засновник цієї школи, то я є ще десь з 96-го року з ним знайомий. Якщо так подивитися взагалі, чому та школа повстала, <laughs> це дуже такі дивні діла Господні. Бо я мав в той час, вчився в семінарії, мав депресію, такий депресивний стан, дуже важко було, щось тяжко, не знав, що там робити. І в мене один отець такий, Маріуш Міхалік, він, до речі, є засновник згромадження святого Андрія Первозванного в Івано-Франківську є таке згромадження. З того згромадження вийшов єпископ, який зараз в Чернівцях. Знаєте, такий прізвище Мощич, Йосафат, та знаєте його. Ось, і він так само десь якраз в школі, оскільки то був монастир Андрія, то вони там і школу Андрія теж дуже чисто пропагували. Але на той час ми ще вчилися в семінарії. І тоді цей отець Маріуш, який став засновником пізніше, каже: слухай, поїдь на якісь реколекції. Там. Ось, скаже, в Красилові там є реколекції. Я поїхав в Красилів в 96-му році, я ще був дияконом тоді. Такий приїжджаю і просто заходжу, там в мене відкриваються двері, а то повний костьол людей, повно людей, і всі Бога прославляють. Всі руки догори підняті, і це така прослава. А я дуже часто бачив ці моменти на Заході, в Польщі, але в Україні перший раз у 96-му році я це побачив. Ну і я такий зайшов, думав, о, то є тут, в Україні, у нас так само знають Бога живого, мають якісь відношення до Бога живого, десь якось переживають Його, поклоняються Йому, Він є тут. І коли завершилося, там було якесь служіння, я пам'ятаю, Куркевич говорить, каже, хто є якщо є тут серед нас богопосвячені особи, то, будь ласка, зайдіть в Захристію. Ну, то я там заходжу в Захристію, але я тоді був в джинсах, я теж зараз в джинсах, але чорних, а тоді був в синіх. Там ніби такі кольорові майці там. Заходжу туди всередину, він там питається, хто що, а потім питається, я кажу, я греко-католик. Він такі очі великі там зробив, бо то були самі римокатолики тільки. А він, та? А я кажу, так, я диякон. Він каже, і прямо пальцем так показав. Каже, Бог має великий план на греко-католицьку церкву.
І з того часу дуже багато чого почалося. Я почав возити з Івано-Франківська туди, в Красилів, із своєї спільноти. Вони запалювалися духом, поверталися назад, брали ще інших і знову поверталися до Красилова, запалювалися духом, приїжджали, і ми починали євангелізації в Івано-Франківську. І, до речі, зараз там є такі спільноти, як Марія, і є спільнота «Мир вам», як знаєте, така. Потім там ще, можливо, якісь ваші спільноти є, але я там по школі Андрія не дуже <laughs> орієнтуюся. Одним словом, я дякую за запрошення. В мене буса нема, ще не назбирали, сам як сестра збирає. <laughs> Але я дякую, що в мене є такі приятелі. Теж на школі Марії мали навернення, це Софія Яворська. Будь ласка, Софія, покажися там. Ви люди побачите, встань там, хай подивиться. Ні, тому що це справді людина, яка десь теж через навернення, але відкрила своє серце більше на слухання Бога. І Бог почав вести у такій платформі християнській, як Логос. Якщо хто чув і хто там молиться з нами, не знаю, можливо, серед вас є такі, бо ми кожного дня... Є хтось з Логосу? А ну, одна, ну хоч одна. <laughs> Але є. Ми на 22-й годині вечором на Інстаграмі ми завжди молимося псалми. Ми розпочали з псалмів, а потім почали друкувати ці псалми, а потім почали озвучувати ці псалми. І потім почалося озвучення і Євангелія. І ви зараз навіть в Мегого можете зайти і знайти Євангелію від Івана, Євангелію від Марка, Євангелію, і там я озвучую це. І це все дякуючи людині, яка десь привідкрилася на діяння Божого Духа, і Бог Святий почав діяти і почав робити такі великі речі. На Мегого є вже, ще раз кажу, Євангеліє, які можна слухати аудіо собі, їдете в машині раз і слухаєте собі для того, щоб дурниці не думати, краще <laughs> Боже Слово, не слухати.
Ми також кожен вечір молимося спільно, читаємо.
О, бачите, і ви молитеся, і та то купа тих спільнот, я розумію, я не кличу, щоб ви все лишили і пішли в 10-й годині до Логоса. <laughs> Ні, боронь Боже. Кожен на своє, але ми всі є тіло Христове. І всі, хтось рука, хтось там око, хтось там всі є тіло. І в цій єднанні оце є сила, яка Божа, яка сходить і приходить до нас. Добре, але оскільки мене сьогодні покликали для того, щоб розповідати вам хоч трішки щось привідкрити про прославу, то, будь ласка, скажіть, чи є такі люди, які ні одного разу не були на прославі? Чи є такі люди? Нема. Всі були. Ну то що вам говорити?
Самі знаєте. Але деколи треба розповідати про ці речі, бо дуже часто ми це асоціюємо із гарними пісеньками, бринь-бринь, там, із викриками «Алелуя», із підняттям рук, чи похлопати трошки, чи потупати там ногами. І все, і вже ми помолилися, це просто нічого подібного. Взагалі прослава – це є кульмінація буття людини. Людина сотворена Богом, який є любов'ю, і ціль життя людини, аби людина цього Бога, Творця свого, перше, пізнала, друге, полюбила, і третє, йому служила. І дуже часто це слово «служила» в нашому уявленні є щось, що потреба щось робити, щось там. От саме служіння, про яке каже катехизм католицької церкви, це є прославити Його, пізнати Його, полюбити і стати славою Божою. Або інакше в всіх своїх ділах, що би ти не робив, навіть як говорив такий, знаєте, дуже зараз його слухаю, бо насправді потужна людина, такий Козловський, Ігор Козловський, він 6 вересня помер, релігієзнавець, дуже відома така людина, там він був 2 роки в полоні в ДНР. Його там катували і все інше. Він знає дуже багато релігій, дуже багато там практик, але він сам християнин. І він говорить, наприклад, каже про те, що, слухайте, ви маєте в кожних речах перебувати в Бога, зустрічатися з Богом. Навіть ви миєте посуд, так? Миєте посуд, але ви думаєте, що Бог бачить це і ви робите це для Нього. Подякуйте Йому, що ви маєте можливість помити посуд, маєте руки. Миєте посуд, але подивіться, як цей посуд, який є брудний, але стає чистим. І в цей самий момент усвідомте, що ваша душа зараз очищується, що ви зараз стаєте чистими, бо ви робите діло, бо ви служите Богові, бо ви прославляєте Його. Ви те, що неупорядковане, вводите в порядок. І це є Боже. До цього Бог нас кличе. Саме те, що було у світі, у цьому темряві світло прийшло, аби просвітити кожну людину, яка приходить на цей світ. І в цьому просвітленні, щоб ми пізнали, що у всьому є Бог.
Не пантеїзм, що він присутній, що все є Бог. Ні. Але він завжди є і всюди є, і присутній. І ти тут, зараз, в теперішній час, і навіть у цій зустрічі з вами, ви можете зустрітися з Богом. Ви зустрічаєтеся зі мною, так. Ви дивитеся, отець Олексій, там, можливо, хтось знає, хтось не знає. Але в цей самий момент навіть нашого спілкування, він є тут. І він може говорити зараз. І він може торкати тебе зараз. І він може вселятися в тебе зараз. Він приходить до тебе зараз. Він наповняє тебе зараз. І ти прославляєш Його. Ти хвалиш Його. Бо прослава – це не тільки там подяка, прослава і якісь слова, які ми кажемо. Славний ти, Боже, величний, славлю тебе. Ні, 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 ні. Це є якби твоя природа. Стає такою, яка переповнена вдячністю, і ти не можеш це стримати в собі. З тебе це просто виринає. І в цей момент, коли ти Бога прославляєш, ти стаєш на своє місце. Ти стаєш людиною. Людина стає людиною, коли Бога прославляє, коли Бога величає, коли Богові славу воздає, коли знає, що Бог є джерелом усього мого життя, усього буття, все, що я бачу, все, що я знаю, все, що я досягаю, все, що я розумію, Він. Бог. Бог. Він хвали достойний завжди. Він йому в небі, якщо б ми привідкрили зараз трішки небо, а нам його привідкривають. Ви розумієте, що небо нам відкривають. Книга Откровення Івана Богослова. Це відкрите небо. Це заглянути в шпарку, так само, як ми дуже часто любимо сусіди там. Що вони там? Чую якісь там крики. Ох, якби була якась дирочка, аби подивитися, що там все робить. І підглядаємо, і дивимося, і вже бачимо реальність, що там відбувається. Нам підвідкрили, нам зробили таку дирочку. Це откровення Івана Богослова. Він бачив небо. Він бачив, що буде. Він бачив, до кого ми йдемо, до чого ми йдемо, для чого ми живемо. Він бачив це все, що буде відбуватися, які будуть ангели сюди йти на землю, які будуть війни, що буде. І привідкриває цю славу. Далі він бачить тих людей, які Якийсь в білих шатах. Каже, хто це такі оці білі люди в білому? А це ті, які омили свої одежі у крові Агнця. В крові Ісуса омили. А потім далі бачить, привідкривається йому і сидить на троні якийсь цар. І йому воздають хвалу і славу, і ангели безчисленна кількість всі співають: свят, свят, свят. Достойний ти прийняти честь і славу, і поклоніння, і велич, ти єдиний, достойний з коліна Юди, лев, який є ягням, і який був заколений, але тепер живий, і який царює, і царюванню його нема кінця. І все доходить до свого завершення, до свого кінця. Усі життя усіх людей, усі мрії, всі прагнення. Але єдине, до чого ми йдемо, до одного, до цієї хвали. Неустанної хвали, вічної, хвали незмінної, де кожне твоє єство, кожна клітинка твого єства буде кричати: слава тобі! Ти достойний, ти гідний, все від тебе, все ради тебе, все через тебе, все задля тебе, усе у тобі, і ти мене врятував, ти мене віднайшов, ти мене не відкинув, ти мене спас, ти за мене вмер. Ця хвала і слава, яка наповняє святих людей у небі, може нами тут на землі бути скуштована. Псалом 1 пише: скуштуйте і збагніть, збагніть, зрозумійте, усвідомте, який добрий Бог. Ти маєш попробувати це. Бо це кличе Писання тебе, це Слово Боже тебе закликає до цього. Скуштуй, попробуй, засмакуй, відчуй, переживи. О, дуже багато критиків кажуть, так, слухайте, оці ваші пісеньки, алелуя, це все чисто, аби впливати на емоційний ваш рівень. Стоп. А емоції – це не є Божий дар.
Стоп, а емоції – це не є від нього. Стоп, а емоції... Так, на них не треба затримуватися. Але якщо ти не відчуєш, якщо ти не скуштуєш, якщо ти на собі це не переживеш, якщо твоє серце не заскаче, не заспіває, ти нічого не зрозумієш про прославу, ти нічого не зрозумієш про Бога. Просто приклад даю, бо я ще й духівником такої спільноти Галилея у Львові. Хто з Галилеї, ніхто. Нема. Є, о, є, бачите, є, файно. О. І один із спільноти Галилея там з Ради підвозив мене там додому. Я живу в католицькому університеті. І коли підвозить мене і каже: слухайте, отче, хочу просто вам так розказати. Знаєте, моя дружина, щось з нею почало вставатися, не знаю, вона почала бігати до церкви. Вона ніколи там десь в неділю ходила, тут майже кожного дня. Біжить до церкви, не знаєте, що там, на якісь прослави. І я вже я зрозумів, що то якась секта. Каже, я був певний цього, і я пішов, я вже такий нервовий був, я пішов визволяти свою жінку з секти. Я приходжу, а там була прослава. І каже, я прийшов, як я побачив, як вони там руки піднімають, як вони там слава Богу співають, там очі задирають, там ніби цього і плачуть деякі. Все, це 100% секта. Я був вже переконаний на 100%. Ви розумієте, я вже хотів там ніби до неї, а тут внутрішньо, от, просто побув на цій прославі. Бо я кажу, прослава – це є присмак. Прослава – це є те, що є в небі. Але зараз можемо трошечки відкрити тут і засмакувати тут. І саме в цей момент каже, я лише хочу до жінки, а голос внутрішній мені каже, почекай ще 3 хвилини. А я такий, ну, та що там 3 хвилини, то це 100%, то секта, то нема навіть. Але думаю, ну але 3 хвилини то не є так багато, щоб там не почекати ніби. Так думаю собі, просто 3 хвилини почекай. Я став і чекаю. Думаю, 3 хвилини почекаю. І каже, саме в цей момент, я не знаю як і чому, якесь слово із цієї прослави, але так вплинуло на мене, так увійшло в серце, я почав плакати. Я стою, я не знаю, що зі мною робиться, я там ніби ці, там вже... Я не біг до жінки, жінка до мене бігла.
І ще з іншою. І вони ж там алелуя, щось тішаться, ніби що я пережив, а я ж того не розумію, каже, там, ніби вони ж там тішаться, а я не знаю, я хочу стриматися, я ж чоловік, я ж мушу триматися, я не можу. Чому я плачу? Я не знаю. Але каже, любов, любов, я є люблений, я є прийнятий, я не є випадковий. Є хтось, який гідний хвали, гідний слави, гідний поклоніння. І вони зустрілися з ним, значить, тут. І вони, значить, знають, що він є тут. Я цього не бачив, не розумів, але коли я сам, каже, пережив це, він зараз вже каже, ви розумієте, я не просто там член спільноти, я в раді спільноти. І він організовує різні такі заходи, там ніби організовує різні там конференції і все інше. По якій причині? Бо скуштував, який добрий Господь. Засмакував. Сталося те, до чого нас закликає Бог. Засмакуйте. І тому в молитвах хвали, коли ми починаємо співати гімни, пісні духовні, звертаємося, не є суть, щоб то все було дуже гарно і професійно. Хоча є добре, але це не головне. Повірте, інколи з одною гітарою там 3-4 людини можуть стояти і щось бринькати, і грати, і слава тобі, Боже, слава. І можуть бути п'яні Духом Святим, переповнені Його присутністю. А інколи можуть заслужені артисти України виспівувати ті самі пісні, що і ми. А люди приходять, постоять, гарно послухали, але нічого не пережили, нічого не відчули. Які прийшли, такі і пішли. Нічого не змінилося. Ми не можемо управляти Богом. Ми можемо відкриватися на Бога. Ми покликані шукати Бога. Бо знову ж таки псалмопівець пише: шукайте Бога, поки Його можна знайти. І цей пошук не, що я колись там от прийняв Ісус Христос, мій Господь і Спаситель, все, я знайшов Бога, Він жив в мені, я в ньому. Це постійний пошук. Це постійне просвітлення, це постійне миття посуди, усвідомлюючи, що Він в мені, а я в ньому. І що це Він посуд миє через мене і освячує навіть його.
Кожного разу, наприклад, як той же самий Ігор Козловський говорить, каже, ви навіть в таких дрібничках, дрібничках життя можете отримувати велику благодать, коли ви їсте. Просто їсте. Слухайте, ви не усвідомлюєте про те, що борщ взагалі стає вами? Що таке борщ? Ну, там борщ знає. Ні, ви не знаєте. Ви коли просто подумаєте над тим, що це є дар від Бога, що були люди ті, які взагалі Бог їх просвітлив для того, щоб вони придумали саме такий рецепт. Що це унікальний рецепт наш, український. І що ти зараз доторкаєшся до нього. І що ти зараз просто можеш понюхати його, можеш побачити його, можеш скуштувати його. І коли він приходить в тебе, то він стає тобою. Він стає тобою. В кожних дрібничках нашого життя ми ці дрібнички відкидаємо в сторону. Ні, є щось більш просвітлене, є щось більш вище, є щось більш серйозніше, є щось більш теологічніше, є щось більш мудріше. Господь сміється над тією всією мудрістю. Над мудруванням, скажімо так, більше. Бо мудрість – це Боже просвітлення. Але в таких дрібних речах, як їсти борщ, і бути вдячним, і відчувати цю вдячність, і відчувати насолоду, і жити, куштуючи кожну ложечку. А на цей момент можуть прийти моменти, що дуже багато не мають цю можливість. Просто навіть однієї ложечки проковтнути не мають. Ти маєш, який ти благословенний є. Якщо в таких дрібничках, ще раз кажу, ми будемо наповнятися, яким може перемінитися наше життя? Як може просвітлитися наше життя? Як може переобразитися наше життя? До чого нас і закликає Бог, бо Він прийшов і каже, я світло. Хто йде за мною, в темряві блукати не буде, а буде мати світло життя. Тобто для чого живеш? Що маєш, що би ти не отримав? Чи усвідомлюєш, що все є дар? Чи усвідомлюєш, що навіть кожен удар твого серця, вдох і видих – це є благодать, незаслужена, незароблена, ніяк, нічим, просто дарована тобі. Чи усвідомлюєш про те, що найвище або з'єднання із тим самим Богом – це є любити?
І як ми можемо виразити нашу любов до Нього? Ясно, що в служіннях різних, так, але один із моментів – це є хвала. Слово Боже говорить про це. Принесіть мені жертву хвали. Увага! Як це жертву хвали? Та що тут таке сказати? Слава тобі, Боже, слава тобі. Ні-ні. Слухайте, в вашому житті будуть такі ситуації, може зараз є, я не знаю. Коли тобі взагалі не хочеться славити Бога. Коли ти взагалі не бажаєш, коли ти взагалі не відчуваєш Його присутність. Коли взагалі здається, що це Ого! Саме в цей момент це є нагода для тебе, а принеси жертву хвали. Перейди через це все, усвідом, що я Бог. Як Псалом каже, зупиніться і збагніть, я Бог. В ці моменти, коли ми починаємо десь входити в молитву прослави, дуже для багатьох може бути така благодать, вони хочуть, вони славлять, вони співають, вони долучаються, і це дуже добре, бо є ласка ця та Божа. Але є такі моменти, коли тобі не хочеться молитись. Я не один раз приїжджав на такі реколекції, їздив на Фозое, світло життя. Це Бляхніцький заснував такі в Польщі, називається Оаза. В Польщі дуже розвинулося, там ніби вже оаза родин є, там ніби і це, бо роки минули, там ніби, але це була потужна евангелізація Польщі через цю Фозое. Фос-Зое, так писалося, такий хрест навіть був, Фос-Зое. І коли приїхав на одну таку, я вже був наповнений Духом Святим, я вже на мовах розмовляв, я вже там ніби це, я вже проповідував, я евангелізував інших, я знав, що Бог любить. Але прийшов момент, час, і там прослава. Я прийшов на прославу, вони всі піднімають руки, вони всі хвалять, вони... А мені не просто не хочеться. У мене взагалі інакші думки. Що вони тут роблять? Та для чого це потрібно? Та нащо це все? Та краще би там десь сидіти чи молитися в ту вервицю, чи ще інше. Нащо оце во щось там співати? У мене такі думки приходили. Я не міг нічого зробити з собою. Я просто сидів так, голову поставив на руки свої на лавці, і я пам'ятаю дуже добре, як підходить такий священник один, і мене так по плечі, і каже, тобі важко? Я кажу, мені дуже важко, я не можу молитися. Він каже, це духовна валька.
Валька. То не є Валя по-українськи. Де боротьба. Каже, це духовна боротьба. Нічого, каже, просто перебувай, будь. Будь так, як є, будь тут. Не втікай, не виходи звідси, просто будь тут. Я сидів і з тим мучився, і так пройшло там, ніби нічого не покращилося. Потім другий раз приходив, так само було трудно. Потім десь просвітлення було, потім знову, а потім взагалі ніяких відчуттів не було. Але прослава з відчуттями не має нічого спільного. Бо прослава – це є діло віри. Ти віриш, що Бог є тут? Ти віриш, що Він всемогутній? Ти віриш, що Він милосердний? Ти віриш, що Він добрий? Ти віриш, що Він тато? Ти віриш, що Він для тебе приготував найпрекрасніше, що може. То скажи йому дякую. То скажи йому, я люблю тебе. То скажи йому, слава тобі. Просто скажи. Тому молитва прослави – це молитва віри. І дуже часто навіть наш патріарх Святослав одного разу там про навчання про славу, то говорив, що це є молитва ангелів. Прослава – це ангельська молитва. Для чого ангели славлять Бога? Вони щось від нього хочуть. А дуже часто ми так навіть і на молитву прослави. Піду на прославу, бо маю такі проблеми, так що трошки попрославляю Бога, а може щось зароблю в Господа, якесь благословення. Ні.